Всім доброго ранку. Сонце воно на сході. Зараз буде підніматися. Ну, а ми вже, а ми вже піднялися. А ми вже трошки піднялися. Трошки піднялися. Ну, вдень спекотно дуже. Через те треба вставати ось якраз на сході сонця. І якщо ви їх голубків привчете, то вони будуть літати. То вони будуть літати, коли прохолодно більш-менш. Єдине, що необхідно трошки боятися, це хижака. Ну, двадцять п'ять по дереву. Поки що я його не бачу. Поки що я його не бачу. Нічого це ще не означає. Не від моєї волі він не прилітає. Ось один випав. До речі, один випав. Це синій білохвостий. А ну зараз я гляну, чи він вже заспокоївся, бо в нього тільки що трошки вентиляція працювала. Зараз я подивлюсь. О. Бачите, крила опустив. Ну скільки не політав? Ну півгодинки. Бачите, крила опущені. До речі, він у мене, бачите, воно лохмоногий. Це єдиний такий в цьому році родився лохмоногий. Були в мене лохмоногі, попадалися. Так. А, ну, а ті на сонечку стоять. Я в тіні. Я в тіні, а ті на сонечку стоять. Воно. Просто ця команда зараз на крилі. Вона трошки тренована, то вона, бачите, і летить. Багато вже голубів залиняних, які вже запущені в линьку. Так, і цей також, я вам скажу, був в команді, але, мабуть, і за те, що в нього линька вже взяла його, і я е, трошки прогавив його тренування, пару днів там його не брав, його, думаю, він такий, що полетить. А він сьогодні випав, не витримав, не витримав. Так. Ну що, ось таке дуже коротке відео. Відео якраз порада, що робити, коли дуже жарко вдень. Ось, будь ласка. Зараз сонечко вийде. О, потихеньку воно вже, бачите, потихеньку воно піднімається. І жара. Зараз їх посадить. Жара їх посадить. Так, ну добре. Ось так ми літаємо в жаркі дні. Ось так ми літаємо в жаркі дні.
В дворі, певно, що штиль. Повний штиль в дворі. О, сонечко вже, гляньте, блимнуло, бачите вже? Ми зараз побачимо його. О, бачите, де сонечко вже. Виходить так, воно активно сонце виходить. Штиль повний. Але вгорі вітерець є. Вгорі легенько продуває. Бо я бачу по голубах, що вгорі вітерець продуває. Воно, бачите? Ось вам ознака, що вгорі вітерець є. Ось, бачите? До речі, дивлюся на південь. Майже на південь, да. Дивлюся майже на південь. Ну, можливо, трошки на південний захід. Так, добре. Ну, можливо, пауза, можливо, вже знімати не буду. Якщо отак політаю, зараз і сяду, то нікому не цікаво. Я думаю, що п'яти хвилини таке включення, щоб знали, що ми літаємо. Ми продовжуємо літати, не зупиняємося. Все нову і нову молодь обганюємо, тому що восени це буде небезпечно, так що ми потихеньку літаємо. Всім добра і миру. Так, небо полетіло. Небо полетіло. Вон, повилітали. Повилітали чаплі. Ластівки повилітали. Так, де ж наші, де наші голубки? Знаєте, трошки піднялися, я вам скажу. Трошки піднялися. Трошки піднялися. Трошки піднялися. От якраз у таку пору дня я познайомився вперше із польотами. Польотами. Прийшов до старших, вони мені кажуть, зараз жарко, десь приїдь годину в п'ять-шість. Каже, ми тоді будемо їх піднімати, тому що зараз дуже жарко. І я приїхав шість годин, а вони летять. шість годин ранку приїхав до товариша, вони вже в небі. От як саме в такі дні. Так. Сонце вище і вище вже. Сонечко вже вище і вище.
Так, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де це? Де ви, де ви? А ось, ось. Да, дивляться на... Дивляться майже на південь. Значить, сьогодні вітер буде, не вірніше не буде, вже є південний. Це він добавить нам ще спеки. Добавить спеки. Ну, тримаються добре, тримаються добре. Головне, головне з свого досвіду, треба просто їм такий графік поставити, щоб вони знали. От, вранці зайшли, от, якраз перед самим сходом або на сході, ну, щоб ще прохолодно, ще, але вже видно. І вони вже будуть вас чекати, вони вже будуть знати, що зараз буде політ. Привчіть їх до цього, до цього години і все. І вам тільки їх викинути, і вони самі вже підуть. Добре, поки давайте ще залишимо паузу. Ще не сідають. Так, сонечко майже, ось бачите, вже вискакує за гаража. Ну, вже йдуть на посадочку. Вже йдуть на посадочку, я вам скажу. Вже трохи опускаються. А бачите, вони на сонечко. Вже потрошку опускаються. Вже сонце так більш-менш накриває і двір. Освітлює верніше. Так що вже потихеньку плечі пригріває. Я вам скажу, я от вийшов на сонце, ось вже відчувається, що, що літо вже заходить у двір. Літо вже заходить у двір. Ось вони. Так, ну все, опускається. Ну, я думаю, що так. Хвилин десять-п'ятнадцять вони будуть вже вдома. Так що, можливо, вже не включуся. Тому що вже треба потихесенько щось вранці тупцювати по двору. Вже треба потихесенько щось бути чим зайняти. Так що включуся, не включуся, на всяк випадок всіх миру, всім миру, всім всього найкращого, тихої днини. Вранці, хлопчики, вранці вставайте, і вранці можна піднімати. Вранці погода дозволяє, дозволяє. Вранці. Вдень спекото, не мучте голубів, а от вранці можна.
Так, ви знаєте, я думав, що вони швидше сядуть. А ні. Ні. Я вам покажу, де сонце, подивіться. От я вам годинника не показую навмисно, бачите? Ви ж добре все бачите по сонцю. Хто так уважний бачив, коли я починав їх <clears throat> показувати, де було сонце, де зараз сонце. Ну, зараз е, вже без щось там сім. Зараз без щось сім, без п'ятнадцяти десь так приблизно я. Я думав, що вони сядуть давненько вже, ну вже більше години точно, вже десь півтори години вони. Вже, вже десь півтори години. От, будь ласка. Зараз жара. Бачите, вранці можна любуватися польотами. Вранці можна любуватися польотами. Так що круглий рік можуть літати голуби. Круглий рік. рік. Там е, карих три штучки. Синій і кримачок. Ось кримачок такий. Ні, це, по-моєму, синій. Кримачка під хвоста. Ось. Бачите, кримачка під хвоста. І гляньте, як вони тримають себе. Значить, вітер там дозволяє їм так триматися, да? Хоча у дворі повний штиль. Ще раз розглянемо. Ще трошки почали. Ось раз прапор глянемо. Ні, ви бачите, стоять неподвижно. Значить, значить що? Вгорі вітер є. Тут нема, а там є вітер. А там вітер є. Будь ласка, бачите ось. Я думав, вже зараз сяду, то я вже піду трошечки вже по своїм справам. Ні, не відпускають мене. Хоча вже, вже могли б і сісти вже. Ну що, ще почекаємо. Так, в небі залишилась тільки двойка. Ось це. Двійка ще літає. Три вже сіло. Значить, дві години. Якщо я включив камеру, мабуть, це вже, мабуть, буде останнє включення, то я... Оцих я прогавив, коли вони сіли. Ось один сів. Сіли до, достатньо так нормально, в них стан. Нормально. Крила не пускають. Позаходили. Вже навіть позаходили. Крила не пускають. Ну, тим більше крила не пускають. Клюви не розкриті, не вентилюють. Так ось другий сидить. Третій вже заскочив.
Бачите, отакі ворони літали. Отакі ворони літали. І двійка ще вгорі. Сонце вже ось де, значить дві години. Дві години якраз на цю секундочку ще знімаю дві години. Так що політ сьогодні прекрасний. Політ сьогодні прекрасний. Ну, як і завжди. Так, ну, як і завжди. Коли гарний ранок такий, коли гарний ранок, порівняно прохолодний з днем, і їх до цього підготовити, голубів до цих польотів, то польоти вранці прекрасні. Польоти вранці прекрасні. Бачите, навіть один опускається, бачите, один опускається трошки активніше, бачите, а той ще, ото кримачок, а кримачок ще вище трошки за нього. Кримачок трошки вище за нього. А це такий кари, там вилочки в нього мають бути. Сплошний з вилочками. Ось. Опускається, опускається, да. Ну все, на цьому все. Все. Всім миру. Всім миру.